Ось такі народні гуляння проходять зараз у арт-кафе «Старе місто». Сьогодні тут вечорниці. Для усіх запрошених сьогодні виступали викладачі та студенти вищих навчальних закладів Жовтих Вод.
Вечорниці, де панує неповторний дух жартів та веселих пісень, де булькоче горілочка в пляшці, шкварчить ковбаска у печі, де парубки силою міряються, а дівчата, наче квіточки, мліють від задоволення. Навіть у жорстокі часи воєн проти турків, татар, московитів, поляків чи інших ворогів люди в козацькому краї вміли відпочивати.
Скажіть, кому на думку прийшла ідея влаштувати такий захід?
Власне, у нас це було гарною традицією, і останніми роками просто призабутою. І просто ми вирішили її відродити.
Улюбленими вечірніми розвагами українців були вечорниці, на яких розповідали казки і легенди, співали, танцювали, веселилися до третіх півнів, тому вечорниці називали ще й досвідками. Завдячуючи колективу Інституту підприємництва «Стратегія» та педагогічного училища, ця традиція відроджується і в Жовтих Водах, і наша молодь не залишається осторонь.
До тебе прилетіла голубка сизокрила, та не я. Про щастя говорила, крилами небо крила, та не я. А я, на жаль, не сміла тобі сказати, милий, я твоя. Крізь посмішку щасливу дивилася сміливо, та не я. А я не знала, того не знала, як буде, так і буде все одно. А я кохала і вишивала сльозами мрії довгі полотно. Тебе шукала всюди, казали добрі люди, він не твій. Я відповідь почула в тій пісні, що забула, він не твій. Але вона розлюбить, вона тебе погубить, зрозумій. Твоя душа заплаче, моя душа Бачить милий. А я не знала, того не знала, як буде, так і буде все одно. А я кохала і вишивала сльозами мрії полотно. А я не знала, того не знала, як буде, так і буде все одно. А я кохала і вишивала сльозами мрії полотно. Сльозами мрії полотно.
Вечорниці починалися пізньої осені і тривали до початку Великого посту. За приміщення молодь розплачувалася хлібом, тканиною або ж іншими продуктами, наприклад, варениками.
Навари, милая, навари, милая, навари, утака, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, утака, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, йо-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, нарубай, моя чорнобривая.
Сили вже немає, миленький, миленький, та сили вже немає, голод мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, йо-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, йо-ха-ха, моя чорнобривая.
Основою буденних вечорниць була робота дівчат за вишиванням, прядінням, шиттям, оскільки саме від їхньої працьовитості залежало і їхнє придане. Дівчата відвідували вечорниці тільки у своєму селі і трималися переважно одного гурту.
Ой, чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява, віри я тобі не йду. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Ще казала мені мати, про побиттю у косу. Не ховайся, не ховайся, моя доню, під березу чи вербу. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Україна – країна смутку і краси, радості і печалі, розкішний вінок з рути і барвінку, над яким світять яскраві зорі. Це історія мужнього народу, що віками боровся за волю, за своє щастя, свідками чого є високі в степу могили, обеліски та прекрасна на весь світ народна пісня.
Сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край, може верну, а може не знаю, ти, дівчина, про мене згадай, може вернуся, може не знаю, ти, дівчина, про мене згадай, ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми, твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни, твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати до свого сина в вікно вигляда, чи поверне додому, чи покращить матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не riдай, стара мати, твого сина на світі нема, він загинув в повстанському бою, залишив Могила сумна, він загинув у повстанському бою, залишилась могила сумна. Поскликали вони своє військо, рідну землю клялись боронить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить, щоб не лилася кров українська, і щоб неньку стару звеселить.
Та які ж вечорниці без змагань? Адже українські хлопці завжди славилися своєю силою, могутністю та витривалістю. Не перевелись козаки і на нашій славній жовтоводській землі.
Умови надзвичайно прості. Прошу трьох хлопців вийти, які візьмуть участь в змаганнях. На перше, друге і третє місце. Хто більше підніме від плеча? Показую. Раз, два. Де третій? Дайте третього. Бойовий гопак буде виставляти третього? Ні? Є! А для того, щоб мотивувати хлопців, я скажу так. Перше місце п'ятдесят гривень, друге місце тридцять, третє двадцять. Почали. Хто перший? Слава Україні! Давайте! Отже, першим наш звукач Оксамитний Данило. Підтримаємо його. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, нам пора вже додому, двадцять, двадцять один. Рахуємо всі разом. Підтримуємо. І ще разочок. Оце звукачі у нас. Оце такі у нас економісти, нормально. Так. Я програміст. І це звучить гордо. Економіст проти програміста.
Рахуємо всі разом. Не один монітор він переніс. Опа! Ну-ка, ще разок. Чотири. Сорок чотири рази. Програміст! Третій наш учасник Стів Нємчик! Рахуємо разом!
Українська пісня. Хто не був зачарований нею, хто не згадує її як своє чисте, прозоре дитинство, свою юність, красиву і ніжну. Який митець не був натхненний її мелодіями, яка мати не співала цих легких, як сон, пісень над колискою своїх дорогих дітей. Українська пісня – це бездонна душа українського народу.
Рости вже та ружа, рости вже той мак, любив я дівчину, як панський козак, циганочка моя, морганочка моя, циганочка смуглявая, чи любиш ти мене, циганочка моя, морганочка моя, циганочка смуглявая, чи любиш ти мене?
Ой, люблю, козаче, ой, люблю тебе, от тільки не знаю, чи любиш ти мене.
Циганочка моя, морганочка моя, циганочка смуглявая, чи любиш ти мене? Циганочка моя, морганочка моя, циганочка
Чи любиш ти мене?
Що то за бандура, що не вміє грать, що то за дівчина, що не вміє кохать, циганочка моя, морганочка моя, циганочка смуглявая, чи любиш ти мене, циганочка моя, морганочка моя, циганочка смуглявая, чи любиш ти мене?
На початку вісімнадцятого століття окремим указом Петра Першого вечорниці в Україні були заборонені. Олексій Маркевич зі здивуванням, коментуючи ці заходи, зазначив: вечорниці – найневинніші зібрання, що заміняли для сільської молоді все, що вигадано для інших осіб, інших класів, під назвою різного роду зібрань, балів і вечорів. Проте український народ мало зважав на заборони біснуватого царя. Традиція козацького народу продовжувала жити.
Свято плавно переходило із площини історичної, народної у сучасність. Сьогодні українська пісня своєю ліричністю і чуттєвістю не поступається пісням тих часів.
Віра в сон, що ходить поміж нами, про любов, шалену до нестями, яку показують в кіно, коли звучить сумна мелодія. Марафон дають дні за днями, знов і знов. Життя одне і прямо, тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти небеса, щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, ти від щастя плачеш.
Ще українська мова — це круто. І ми далі співаємо для вас українською мовою. Чи є в цьому залі Поліни? Є! Бекхенд він грає, каже, що чи не дуже. Часів він може наревіти калюш, але як раптом що то блюз усіх пошматує. Унітує все, я так констатую. Трапляються ж тому казкові герої. А в тебе хто є, в тебе я є, а хто я? Суцільна зрада, безпринципна тварина, але Поліна. Я це не правда, я насправді ж дитина. Мабуть, усе іще первісна людина. Ти головне зрозуміти повинна, Поліна. А я на коліна.
Я на коліна. Айо! Клуні чорнявий, а Сталлоне той душі. Припівчаса, який на нього байдуже. Як раптом що, то армію всіх пошматує. Усіх відв'яжуть, потім ти констатуєш. Трапляються ж комусь казкові герої. А в тебе хто є, в тебе я є, а хто я? Суцільна зрада, безпринципна тварина, а не Поліна. Казковий страшний, я насправді жителя. Вона буде все іще первісна людина. Така головне, ти зрозуміти повинна. Поліна, я на коліна. Тож не люблю ні хаосу, ані дірку, коли казкові стали люди в пику. Це все пусте, одне ти знати повинна. Поліна.
Чи сподобався вам захід, на якому ви щойно побували?
Дуже сподобався з двох причин. По-перше, я допомагав це все організовувати, і такої, знаєте, дружньої компанії давно у нас не було заходів, на якій така дружня компанія організовувала такий чудовий захід. Всі були об'єднані не просто заходом, а ідеєю. Тобто ідея, українська ідея, зараз вона оживає, так би мовити, і вона стає все більш популярною, і вона набирає оберти. І коли ця ідея об'єднує людей, це просто чудово. А друга причина – це те, що прийшли люди, яким це дійсно подобається. Тобто прийшли люди, які зазвичай якби не беруть участь в подібних заходах, але їм зараз це сподобалось. Тобто це було різнопланово, це були і конкурси, і пісні, і танці, і виступи, і показові. Тобто ми побачили і бойовий гопак, те, що у нас зараз те саме розвивається, і те, що дуже цікаво. На заміну всім кунг-фу, там, айкідо, джиу-джитсу, де наш український бойовий гопак. А взагалі українська культура, вона, вона десь глибоко у кожного українця, навіть у тих українців, які не розділяють, можливо, такі погляди, я маю на увазі українську культуру, вони не є її частиною, воно у них все одно залишається в серці, і подібні заходи його назовні витягують, і просто людина розквітає.
Добре, от ви є студентом І П «Стратегія». Скажіть, будь ласка, такі заходи, в яких приймають участь викладачі разом із студентами, вони покращують е, навчальний процес чи, можливо, чимось погіршують?
Безумовно, тільки покращить. Коли між викладачем і студентом з'являється неформальний зв'язок, то це допомагає обміну інформації на іншому рівні. Тобто, коли це просто лекція, це дає результати, але коли викладач і е, студент, вони друзі, то між ними обмін інформацією, по-перше, відбувається інтенсивніше, по-друге, він засвоюється краще, тобто з усіх сторін. І наш інститут, він є інститутом такого домашнього затишку, тому що тут люди, кожен викладач знає практично кожного студента, і коли вони стають справжніми друзями на подібних заходах, то навчальному процесу це дуже сприяє.
Ви займаєтесь бойовим гопаком. От скажіть, будь ласка, чи е, гарно це, що є такі заходи, де можна проявити себе і показати свою майстерність?
Звичайно, це все гарно, це все добре, що організовують такі вечорниці, це все в українському стилі, це показує патріотизм. Но в той же час, я як один з викладачів бойового гопака, ми з задоволенням прийняли запрошення показати себе, показати свою школу.
Е, Чи задоволені ви взагалі заходом, який пройшов? Сподобалося вам все, чи може щось ні?
Взагалі, заход був організований чудово, все було прекрасно, так.
Е, Як ви думаєте, потрібно більше таких заходів, чи потрібно, потрібно їх нормувати якось?
Звичайно, зараз, особливо зараз, такий складний час для української культури, коли нас намагаються усіми можливими законними і незаконними способами заборонити нам проводити такі заходи, то їх необхідно проводити якомога частіше, популяризувати українську культуру.
Все було дуже гарно, так в українському стилі, ну, нашому народному, а це дуже приємно.
Е, Як ви думаєте, потрібно більше таких свят?
Звісно, більше. Ми потрібні не забувати своїх традицій, своїх предків, так як вони раніше відзначали, спілкувалися.
Що ви побажаєте українцям?
Українцям саме по-перше, не забувати, хто вони, хто ми є, якого ми роду. Слава Україні!